Привіт! Мене звати Софія Телегіна і це «Покоління перемоги». Тут ми разом з підлітками обговорюємо те, що їх мотивує, допомагає самовизначитися і реалізуватися. Сьогоднішня наша тема – це лідерство і командна робота. І в мене в гостях сьогодні менторка програми Аріна Куц і учасник програми Михайло Прядко. Всім привіт!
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 Давайте почнемо коротенько з представлення. Ви розкажете про себе і звідки ви. Аріна, давай почнемо з тебе.
Так, привіт, мене звати Аріна, я менторка в програмі Go Global. Власне, в повсякденному житті я займаюся цифровою трансформацією країни, а саме роблю IT-проекти для того, щоб країна була більш зручною для всіх нас. Поміж того, я пов'язана і завжди ходжу довкола освіти. Це вже не перша програма менторської ініціативи, до якої я долучена.
Ух ти.
Дуже люблю цю справу, обожнюю працювати з підлітками і надихаюсь ними неймовірно.
Клас, а тепер давайте про підлітків. Михайло, розкажи про себе, скільки тобі років і звідки ти?
Я Прядко Михайло, я навчаюсь в 10 класі, мені 15 повних років.
Клас.
Я зі Свеської територіальної громади, що знаходиться, приблизно на півночі Сумщини. Це приблизно 5 кілометрів від кордону, 5-7. Що можу розповісти? Займаюся спортом, в мене насичені дні, відвідую менторську програму. Мені дуже подобається на менторській програмі, бо це розвиває мої навички. Особливо навички лідерства мені сподобались.
Як ти відчуваєш, ти лідер в житті?
Я не можу виділити себе як лідера. Я люблю, коли інші про мене кажуть. Люблю, коли інші можуть виділити сильні сторони людини. В цілому, якщо виділяти зі спорту, то, можливо, я лідер, бо я капітан команди, з баскетбольної команди зараз. Все, мабуть.
А коли ти зрозумів, що ти, типу, капітан, що ти ведеш за собою команду?
Як на мене, лідер повинен виділятися в складних ситуаціях, і саме коли команда цього потребувала, треба, щоб виокремився лідер.
Ага.
Я зрозумів, що я маю певні навички, що я можу вести за собою команду, що я можу проявляти оцю ініціативу.
Тобі комфортніше працювати в команді, вірно?
Так, я не люблю оці види спорту, там, де ти сам за себе тільки. Люблю підтримувати, люблю працювати разом.
Аріна, ти як менторка, розкажи, які переваги роботи в команді?
Власне, якщо ми кажемо про лідерство як таке, воно неможливо без залучення інших людей. Ти не можеш бути лідером і весь такий класний стояти на чолі певної ініціативи, якщо в тебе нема команди, підтримки.
Один в полі не
До якої ти можеш, власне, звернутися і з якою разом йти. Тому тема лідерства, вона завжди нерозривно пов'язана з командною роботою, і тут досить важливо, щоб дійсно це була людина, яка здатна надихнути, взяти на себе відповідальність, допомогти скерувати інших для того, щоб ви разом рухались до спільної мети.
Ух ти, а розкажіть, як ви виховуєте лідерські навички на програмі? Михайло, давай почнемо з тебе.
Ну, по-перше, нещодавно була ця мотиваційна лекція з нагоди лідерства, і я дуже чекав цієї зустрічі, бо мені взагалі цікава ця тема. Лідерство, як я розумію, робота в команді і виокремлює саме лідера. Бо на менторській зустрічі саме з Аріною ми працюємо в командах, ділимося на команди і працюємо разом.
А яким, на твою думку, має бути лідер? Які риси?
Це повинна бути цілеспрямована людина, це повинна бути людина сильна духом і людина, яка розуміє, що вона рівноправна з іншими учасниками, що вона не повинна виділяти себе як щось вище, ніж команда.
Угу.
Бо для мене лідер – це відображення інтересів команди, і це взагалі лице колективу.
Чи може лідер бути емоційним?
Я думаю, так. Я думаю, залежить, звісно, від темпераменту людини, залежить від команди та роду діяльності, але я хочу бути емоційним лідером, я хочу підтримувати, я хочу надихати.
Клас. <laughs> Неймовірно, мене надихає. Аріно, розкажи, будь ласка, які є технічні поради, практичні поради про те, як здобувати ці лідерські навички, або навіть, можливо, не здобувати, можливо, їх виховувати в собі.
Власне, мені імпонує підхід, який розглядає лідерство як певну навичку, яку ми можемо в собі розвивати.
Угу.
Якщо ми кажемо про лідерство загалом, звісно, є люди, які, можливо, більше того прагнуть і від початку більш схильні до цього. Але в цілому це все одно набір певних рис характеру, які ти можеш собі розвивати для того, щоб ставати більше, власне, схильним бути лідером, або ж брати на себе певну відповідальність і вести за собою інших людей. Досить важливо, мені здається, в цьому аспекті насправді розуміти, що лідер буває різним.
Угу.
І навіть ситуації, чому ти стаєш лідером, вони також можуть бути досить різноманітними. Часто автоматом думають, що лідер – це ж, значить, людина, вона збере, вирішить проблему і всім допоможе. Але буває досить часто випадки, коли з'являється ситуативний, власне, лідер, який просто в моменті підхоплює ситуацію для того, щоб допомогти всім іншим. Тобто і тут тоді потреба буде не стільки розвивати конкретну рису, а просто в певний момент дозволити собі взяти цю відповідальність, не боятись помилок і просто щось робити.
Мені здається, досить часто буває такий момент, що ми можемо навіть і прагнути, власне, допомогти іншим, включитися, можливо, навіть взяти на себе роль лідера.
Угу.
Але ми побоїмось або масштаби задачі, або того, що ми не знаємо, що саме робити, або а раптом інші люди не сприймуть, чи хтось знає краще за мене. І тут насправді порада, вона досить проста і очевидна, треба насправді щось просто пробувати і робити. Бо тут можна проводити аналогію насправді з тим, як ми починаємо ходити, вчитись. Та?
Угу.
Коли дитина вперше встає і робить кроки, невпевнено падає, вона може боятись далі вставати і певний час буде побоюватись цього незручного і страшного досвіду. Але якщо ми зараз десь запнемось, ми взагалі не звернемо на цю увагу, просто встанемо, підемо далі. І тут так само працює з будь-якими навичками, ситуаціями в житті, коли нам допомагає наш досвід. І тому головне – це просто в моменті знати, що так, можливо, я це ще не робив, я не знаю, але я буду вкладати все, що можу, старатись на результат, працювати з іншими людьми. І тут важливо, що ми всі об'єднані спільною метою, цінностями, і це велика запорука успіху, яка може допомогти.
Клас. Тобто лідерами не народжуються, лідерами можна стати.
Так, я думаю, що це точно навичка, яку можна розвивати, і насправді вона не факт, що прям потрібна і запитувана в кожній людині.
Клас. А якщо я себе не відчуваю лідером, чи це нормально? От.
Ми, до речі, про це говорили прямо на нашому занятті. У нас були дуже палкі дискусії про те, а власне, чи кожна людина має бути лідером. І чи треба розраховувати, що кожна людина буде включатися і брати на себе лідерську роль. І тут знову ж працює той момент, що якщо в нас буде дуже багато лідерів, які всі кожен буде щось визначати, а як тоді буде працювати команда?
Угу.
І є такий аспект, що, можливо, якась частина, власне, роботи командної нас може лякати. Або ми можемо розуміти, що вона нам не вдається, або воно краще дається іншій людині. І тут достатньо, власне, кооперації, в якій ти знаєш, що ти як великий механізм працюєш на спільну мету, і це також забезпечує результат. Тому що навіть якщо ти не головна людина в команді, умовно, хоча тут про ієрархію, да, чітко, що є один там, хто керує всіма іншими, ми точно не сповідуємо, але в будь-якому разі кожна людина, що робить свою частину роботи, вона забезпечить 100% результату. Є дуже класна історія про те, як колись її в промові озвучував Марк Цукерберг, який приходив виступати в університет Гарвард, якщо не помиляюсь. І звучало воно так, що він каже, я просто ходив по будівлі НАСА і підійшов до прибиральника. І я його спитав, а що ти тут робиш? І він сказав, я допомагаю людину відправити в космос. Тобто і це про спільну мету і розуміння, що ти робиш тут і зараз.
Угу.
І ти в своїй частинці допомагаєш всім іншим.
Клас. А як ти думаєш, ти просто сказав на початку, коли ми починали, що ти не відчуваєш себе лідером. Тому до тебе питання. Чи окей, що деякі люди не хочуть ставати лідером?
Я думаю, що це окей. Я знаю просто безліч прикладів людей, навіть моїх знайомих, які не хочуть ставати лідерами, але вони виконують роботу навіть краще, ніж інші люди. І я думаю, що це нормально. Я думаю, просто в цьому і унікальність кожної людини. Це залежить від вибору людини, що їй подобається, що ні. І тут важливо розуміти, що лідерство – це не про те, чи більше ти вмієш, ніж інша людина. Це умовний, ну я так не хочу казати, це умовний просто диригент, який просто може координувати рішення інших, але при цьому не ставити себе вище. І не означає, що він може робити більше, ніж інші.
Цікаво. А чи реально от в теорії така історія, що людина може досягти якогось шаленого успіху без команди?
Я думаю, що команда – це підтримка. І підтримка повинна, ну, вона притаманна кожному, вона повинна бути в кожного, і це допомагає в досягненні певної цілі.
Угу.
Навіть якщо брати приклади зі спорту, це біг на 30 метрів. Якщо взяти будь-якого бігуна, навіть Усейна Болта, то я думаю, що в нього все одно є команда, хоч він і виступає сам, бо в нього є підтримка, і він розуміє, заради кого він це робить. Він це робить не тільки заради себе, і не тільки він це доказує самому собі.
Ну, в мене <laughs> нічого додати, ти такий класний приклад привів. А що ти відчуваєш, коли ти працюєш в команді як лідер? Які в тебе є почуття, можливо, які в тебе є висновки?
Я відчуваю відповідальність велику, але це на мене не тисне. Ну, бо не тисне тільки тоді, коли мені довіряють і коли в мене вірять, коли розуміють, що ну, цей хлопець справді може об'єднувати, цей хлопець може координувати рішення. От мені це подобається.
А як ти побудував такі відносини, що тобі довіряють, і от ти можеш брати відповідальність без тиску?
Я думаю, просто треба бути відкритим людям. Треба показувати, що в тебе всередині, і розвивати саме ті якості, які в тебе сильні, які подобаються іншим, які тобі подобаються перш за все.
Класний бізнес, так?
Да, супер. Ріна, може в тебе є що додати до цього?
Я, власне, якщо ти не проти, хотіла б поділитись фідбеком, який на твоє лідерство, коли ми піднімали тему, був.
Супер, давайте.
Це досить цікавий момент. Ми почали говорити про певні тези обговорення лідерства, випадки, коли вдавалось або ні. І тоді Міша сказав, в мене був там певний момент, коли я взяв на себе роль лідера, і в мене якось не дуже вдалося, я думав, що якось не класно там вийшло, можна було зробити інакше.
І він це озвучує, проходить буквально 10 секунд, а в нас просто шквал коментарів і там руки підняті голосом. Ті, хто починають говорити, та ти що, Міша, ти класно впорався, та навпаки, з тобою так легше було, нам так подобалося, що ти там нас координуєш і нам допомагаєш. І це досить класна історія, яка, в принципі, досить сильно поширена в команді, і тому мені то неймовірно радісно на них, власне, дивитись, споглядати за їхнім спілкуванням, тому що вони дуже відкриті і підтримують одне одного. Це от той випадок, коли кожна людина може озвучити чесно, що вона думає, навіть якщо це думка не більшості, і вона буде в тому прийнята, її вислуховують, ви разом можете шукати певні варіанти відповіді. Якщо хтось навіть сумнівається, тобі повернуть, власне, цю підтримку, та й про те, що Міша, то все було класно. І це теж аспект того, що часом ми можемо не зовсім адекватно оцінювати свої сили.
Але ти знаєш, мені здається, що найкращі лідери, вони завжди самокритичні. Вони завжди спочатку думають про себе, а далі вже там щось про команду. Тобто вони спочатку подумають, що це моя проблема, моя провина, що щось пішло не так, ніж там от когось там з команди проблема. І мені здається, що в цьому і є якась суперсила лідерства. <laughs>
Так, я теж хотів сказати, що для мене лідерство – це як суперздібність. З цим або можна народитися, у що я вірю, ну, або це можна розвинути.
Ух ти.
І це також те, що я вірю. Бо для мене, ну, основа навичок – це розвиток. Розвивати саме те, що ти не вмієш, або те, що тобі притаманне, ну, для мене це справді важливо.
Клас. Можливо, у вас є ще якісь практичні поради для наших слухачів, які такі самі підлітки, як і ти?
Я думаю, от якщо стосуватися команди, ну, не команди, якщо повертатися до поняття лідерства та до поняття команди, то я хочу сказати, що не треба нікому доказувати, що ти лідер. Бо лідера визнає саме команда. Ти не можеш сам себе визнати як лідер. Ти можеш себе відчувати як лідер і проявлятися, але ти не можеш сказати, що я справді лідер. Бо про це повинен сказати той, хто є в твоєму колективі.
Клас, неймовірна порада.
Я б, напевно, ще хотіла на додачу до прекрасних слів Міші додати певні практичні аспекти, які можуть допомагати налагоджувати зв'язок в команді і розвивати лідерство як таке. По-перше, передусім, звісно, мова йде про команду і об'єднані цінності, які є. Тому що коли ми працюємо на певний результат, під цим завжди є певна потреба і мотивація, яка нас всіх об'єднала. І досить важливо, особливо якщо це довгострокова історія, в яку ви зайшли, це підтримувати той запал, який є, додавати одне одному натхнення і завжди пам'ятати ту спільну рамку, задля чого ви це робите. І тут, мені здається, досить важливо вірити в ту ідею, яка вас об'єднала, в той результат, який ви хочете досягти, і також в людей, з якими ви працюєте. Може бути, що в певний момент певна людина через різні аспекти абсолютно може випадати, відчувати менше сил щось робити. Та? І це теж, до речі, той момент, який ми підіймали, обговорюючи себе, що якщо це та людина, яка також вболіває за результат, те, що ви робите разом, одразу викидати цю людину, вважати, що от вона неефективна, погано працює, це абсолютно дика ідея, оскільки тут, ну, передусім має стояти якраз цінності, які вас об'єднали. Може бути досить різні варіації, тим паче ми нині існуємо в абсолютно в таких диких умовах невизначеності, стресових для всіх нас, і тому часом, якщо щось йде не так, корисно повертатись, власне, до того, а чому ми об'єдналися, говорити разом і завжди знаходити спільну мову. І це теж велика частина роботи як лідера, так і команди загалом. Синхронізовуватись, підтримувати одне одного, часом підхоплювати, можливо, там передавати певний місточок допоміжної якоїсь такої допомоги, власне, для того, щоб ви точно дійшли до результату.
А як ви працюєте на менторській програмі?
Ну, звісно, ми вітаємось на початку. А потім починається така трохи тематична частина, тобто трохи інформації, і об'єднуємося в команди, обговорюємо певні питання. Ось, наприклад, декілька карикатур, на яких зображені, поговоримо зараз про лідерство саме, карикатур, на яких зображені саме ситуації, коли проявився лідер. Ось, наприклад, Аріна згадала про місток. Була карикатура там, де людина стояла над прірвою, вела свою команду через міст. Тобто була мостом для команди. Ми це обговорюємо, згадуємо свої ситуації, які відбулися на нашому досвіді, або які б хотілося, щоб відбулися. Обговорюємо, приходимо до спільної думки або ні. Це теж гарно. І виносимо висновок.
А як ви узгоджуєте оце непорозуміння думок? Як ви працюєте з цим в команді?
Ми просто приймаємо думку. Приймаємо думку іншої людини і все. Або просто обговорюємо, чому це ок, чому думка іншої людини – це гарно.
А якщо, наприклад, в команді різні думки є, і вони всі валідні, вони всі, ну, їх можна використовувати. Як ви знаходите компроміс, яку з цих думок обрати, за якою йти?
Ну, я думаю, що тут, коли обираємо думку, ми не дивимося, яка людина висунула цю думку. Ми просто дивимося, що спільного в кожної з думок, яка думка є, ну, містить ті цінності, з якими сформувалася наша команда.
Клас. Мені звучить дуже валідно. Так і треба.
Та мені здається, що досить цікавий момент, що часто, коли кажуть про певні протиріччя, які бувають між людьми в спілкуванні, завжди кажуть, що переконати або нав'язати свою думку, начебто, та людина якась хоче. І, звісно, це не дуже життєздатний варіант, який автоматом може когось закривати, переводити в таку позицію оборони, та, власне, і не факт, що тоді дві сторони можуть одне одного чути. Якщо ми кажемо про командну роботу, тут часом може йти мова, звісно, про певні компроміси, коли кожен з вас поступається певним варіантом, да, для того, щоб задовольнити певний варіант, ну, обраний, власне. Але при цьому мені найбільше імпонує і здається ідеальним варіант саме не компромісів, а консенсусу, в якому кожна ваша думка, вона має під собою певну аргументацію, ви її чуєте, і це призводить до того, що ви формуєте спільне нове бачення.
Угу.
У нас досить часто так буває в наших командних там обговореннях якихось, коли є певна теза, і кожен з учасників там голосує, погоджується він з нею чи ні. І в нас буває, що хтось озвучує свою думку, інші кажуть, ні, я вважаю інакше. І це обговорення, там певна сесія з них, коли потім там Міша, я піднімаю ще руку, я хочу ще доповнити, там ще інші люди щось додають до теми. І це призводить до того, що згодом хтось каже, я, власне, тепер змінив свою думку і вважаю інакше. І оця от відкритість до цього, це теж дуже важливий, ну, такий скіл, який треба прокачувати, тому що якщо ти автоматом вважаєш, що ти завжди правий, всі вороги, або ти знаєш краще за всіх, ну, навряд довгостроково це спрацює як класна стратегія, оскільки є висока вірогідність розгубити команду.
Це правда. Бувають такі лідери теж, які не самокритичні, а які думають навпаки, що вони найрозумніші, і вони єдина їхня думка істина. І да, такі лідери зазвичай втрачають команду доволі швидко.
Мені здається, що цікавий аспект, який тут не підіймався, про те, що лідери, вони бувають досить різними.
Це правда.
Ми часто розуміємо, що це людина, яка починає так досить впевнено вести за собою, і це дійсно велика складова лідерства. Але часом ну, лідер він може виникати як стихійно, і також він бути неформальним лідером. Це не обов'язково людина, яка має якнайбільше впливу, яка призначена, що це там умовно хтось керівник, та, у вас в команді, капітан або інші якісь складові. Це може бути людина, до якої просто всі інші прислухаються. Тобто також це може бути людина, яка не обов'язково завжди висловлюється, не обов'язково про все буде доносити свою думку, всіх переконувати або активно спілкуватись. Є безліч прикладів в історії людей, які не були великими ораторами, але вони точно є лідерами. Взяти, наприклад, там, якщо ми будемо розглядати стиль спілкування, наприклад, Стіва Джобса, який досить стриманий, був спокійний, але він точно в своїй сфері був неабияким лідером, та він надихав тисячі людей, і та він мав ідею, за якою вів інших людей. І тут треба розуміти, що лідер може бути будь-яким. Головне, щоб була, власне, ця точна ідея, власне, якої та бажання і готовність вести за собою людей, і ці люди, які приєднаються для того, щоб йти до спільної мети.
Ти дуже цікавий приклад навела Стіва Джобса, який насправді ж був, з його біографії стало відомо, що він був не дуже приємною людиною. І тоді таке питання, чи може не дуже приємна людина бути лідером?
Я думаю, що так. Тут просто питання того, наскільки комфортно буде співпрацювати з цією людиною і як довго вона точно може залишатись лідером.
Угу.
А тут знову ж буде питання, напевно, про персональні якості людини, як з нею буде працювати іншим, і чи будуть інші на це погоджуватись. Якщо ми будемо так читати біографію Ілона Маска, він теж досить своєрідний керівник. З однієї сторони, ти бачиш, вау, геніальна людина, яка має шикарні ідеї, а з іншої сторони, те, як він спілкувався всередині, там, ну, стимулювало вигорання і відхід від сфери людей, які просто відмовлялись від того. І тут питання персональне, власне, а до чого прагнеш ти? Я точно сповідую думку, як і Міша озвучував, що лідер має бути емпатичним, він має бути про підтримку, мотивацію одне одного. Я вірю тільки в гуртування, і тільки це, на мою думку, здатне змінювати світ і працювати довгостроково. Тому що, можливо, хтось з нас підпишеться на дискомфорт тимчасовий задля мети працювати з цим, але ніхто з нас не захоче бути з людиною, яка поводить себе специфічно, не чує нас, ти не відчуваєш свій вклад, ти не маєш визнання того, що ти робиш, і з часом перестаєш вірити в справу. Тому якості персональні лідера і, мені здається, екологічний, власне, та формат спілкування всередині, віра в те, підтримка – це та складова фундаментальна, на якій тільки можна творити будь-які зміни.
Клас. Дякую вам дуже за розмову. Мені дуже сподобалося. Вам, слухачі, ви слухали подкаст «Покоління перемоги». Ставте нам оцінки, пишіть коментарі і запитання. Почуємось.